Ось так прокинулася наша країна двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Війна. Похмурим суворим ранком вона постукала до нас у двері. Незваною гостею прийшла на наш поріг з чорними і пустими від горя очима, з заламаними руками. Від неї віяло холодом, і всюди, де вона ступала, ставало моторошно. Своїм поглядом вона зазирала в душі, намагаючись забрати в них все людське.
Війна. Порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна. Летять над згарищем лелеки журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Не топив.
Війна – слово, яке змінює нашу свідомість та спонукає до переосмислення. Світогляди, орієнтири, як ніколи, стають маяком на дорозі до виживання. Все, що раніше нам здавалось таким неважливим, зараз набрало цінності. Ми навіть не задумувались над тим, що щастя – це просто жити, бачити своїх рідних та друзів, прокидатися у своїй домівці, у своїй країні. Що щастя – це мирне небо над головою, сміх дитини та спокійний сон уночі. Ми навчилися любити життя навіть у чорно-білих тонах, згадуючи його барву.
Три роки війни, біль, страждання та жах, зруйновані долі та рани в серцях, розбиті надії, розчавлене щастя, згоріла земля, немає в нас спокою, вкрадений він, заплакані очі від страшних новин. Три роки неспокою, стогне земля, навіки будь проклята, клята орда. Тримайся, країно, єднаємось усі, ми виберемо мир для всієї землі. Ми віримо, сонце над нами зійде, і мирний світанок нарешті прийде.
Боролись ми, боролись наші предки, вже наших втрат неміряне число, а знов свободу починай з абетки, а знову скрізь те саме, що й було. Ми воїни, не ледарі, нележні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те.
Ніхто не забутий, на полі ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І допоки є пам'ять людей, і живуть матері, і допоки є сини, що спіткнулись об кулі живі.
Пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни. Їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Слава Україні!
А ви думали, Україна так просто. Україна – це супер, Україна – це ексклюзив.
По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань, вона загартована найвищим гартом.
В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.